Сьогодні про таке. Ніч терору. Окупанти масово обстріляли Київ, били по багатоповерхівках. Серед загиблих – діти. Українська відповідь. Генштаб офіційно підтвердив удари по низці важливих об'єктів на території Росії. Зустріч в Нью-Йорку. Про що українська делегація говоритиме зі спецпосланцем Трампа Віткоффом. Гарантії безпеки для України. За словами прем'єрки Мелоні, пропозиція Італії наразі є головною на столі перемовин союзників. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Щонайменше 18 загиблих, серед них діти, десятки поранених. Це наслідки масованого російського обстрілу Києва. Окупанти цілеспрямовано били по житлових і офісних будівлях, закладах освіти, лікарні, транспортній інфраструктурі. Зафіксовані влучання і падіння уламків ворожих цілей у 8 столичних районах. Рятувальники продовжують розбирати завали. Киянка показала відео влучання ворожого дрона в багатоповерхівку, в якій вона мешкає. Камери спостереження зафіксували ці кадри. Це ще одне нагадування про те, що під час обстрілів варто перебувати в захищених приміщеннях і точно подалі від скла. Через атаку РФ по Києву постраждала будівля місії ЄС в Україні. Про це повідомив очільник МЗС Андрій Сибіга. За словами міністра, йдеться про пряме порушення Віденської конвенції. Терористи РФ запустили понад 600 цілей по мирних українських містах і населених пунктах. Сотні дронів, десятки ракет, крилатих і балістичних. Сили ППО знешкодили 589 повітряних цілей. На жаль, не всі. Крім столиці, постраждали також Київщина, Хмельниччина, Тернопільщина, Вінниччина і Запоріжжя. Ще раз подивіться на ці кадри. Прицільне влучання двох російських ракет в багатоповерхівку в Києві. Це і є індикатор намірів росіян. Сподіваюсь, ці кадри бачать в Білому домі. А це кадри, які підтверджують незламність українського духу. У Києві продовжують робити зачіски, попри руйнування навколо через нічний обстріл РФ. Життя продовжується, як би російські терористи не намагалися нас знищити. Україна відповіла. Генштаб офіційно підтвердив удари по низці важливих об'єктів на території Росії. Зокрема, атаковані Афіпський та Куйбишевський НПЗ. Вони постачають, ну або вже постачали нафтопродукти російським загарбникам, тобто є беззаперечно легітимними цілями. Крім того, уражені склади боєприпасів та низка логістичних об'єктів окупантів. Це і на Росії, і на тимчасово окупованих українських територіях.
Спецпризначенці Головного управління розвідки вгатили по ракетному кораблю РФ, носію калібрів, в Азовському морі. Пошкоджено корабельну РЛС. Ракетоносій був змушений тікати з району бойового чергування. За минулу добу Росія втратила щонайменше 880 окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 79 тисяч 630 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 4 російські танки, 7 бойових броньованих машин, 40 артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. А ось трошки статистики від головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. З початку 25-го року Сили оборони України знищили понад 27 тисяч одиниць російської автомобільної техніки. Потужно горить. Яскраво палає. Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Ще проситиму вас поширити це відео, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую і слава Україні! Очікується, що вже наступної п'ятниці керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, а також секретар Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умєров прибудуть до США. Там вони зустрінуться зі спецпосланцем Трампа Стівом Віткоффом. Основна тема – гарантії безпеки для України.
Триває дипломатична робота нашого Офісу, МЗС, РНБО з партнерами, які підтримують необхідність формату на рівні лідерів, формату для закінчення війни. Рівень лідерів дозволяє говорити про ключові питання. Саме цей рівень нам потрібен. Всі ми бачимо дуже нахабні негативні сигнали з Москви щодо перемовин. Росіяни не збираються виконувати те, що обіцяли і обіцяли Сполученим Штатам Америки, обіцяли і іншим в світі, хто наполягає на припиненні вбивств і на реальній дипломатії. Треба тиснути, треба примушувати Росію до реальних кроків. Росія повинна закінчити війну, яку почала, яку продовжує.
Про очікування від зустрічі в Нью-Йорку і можливі варіанти розвитку подій далі в сюжеті.
Зміни у переговорному процесі. Спеціальний представник президента США Стів Віткофф заявив, що проведе зустріч із українською делегацією.
Я постійно згадую про те, яка це честь служити під керівництвом мого начальника, президента Дональда Трампа.
Дату зустрічі Віткофф не назвав, але заявив, що це точно буде до кінця цього тижня.
Когда мы говорим о Виткофе, никогда ничего нельзя утверждать наверняка, потому что Виткоф — это человек, который довольно свободно обращается с любыми фактами, любыми заявлениями. Мы помним ситуацию, когда по информации Бильд он распространил фактически дезинформацию якобы готовности россиян идти на какие-то большие уступки в плане так называемого обмена территорий. Потом за этот обмен территории ухватился Трамп, но в конечном счете оказалось, что все это, мягко говоря, не соответствует действительности, и в реальности все не так, как подавал Виткофф изначально. То есть обсуждать заявление Виткоффа довольно сложно, поскольку в конечном счете может оказаться, что никакой встречи не было, или встреча не с украинской делегацией, или встреча не с делегацией.
При цьому спецпосланець американського президента заявив, що США щодня тримають зв'язок із Російською Федерацією і що кремлівський диктатор хоче покласти край війні в Україні.
Я думаю, що він доклав щирих зусиль для налагодження діалогу. Він, безперечно, зробив це на саміті в Алясці, але це дуже складний конфлікт.
Віткофф неодноразово зустрічався з російським диктатором. Лише за цей рік він відвідав Москву 5 разів.
То, что Виткофф довольно-таки положительно настроен к России, к Путину, я думаю, что это ни для кого не является особым чем-то новым. То есть Виткофф всегда очень свободно обращался с любыми заявлениями, всегда говорил о том, что россияне настроены на мир, хотя реальность показывала прямо противоположное. Довольно свободно обращался с вопросами территориальной целостности и суверенитета Украины. Ну, короче говоря, нельзя сказать, что от Виткоффа можно ждать чего-то особо положительного. То есть Виткофф, он, в принципе, всегда занимал позицию, которая не то чтобы какая-то особо пророссийская, но она очень удобная для россиян.
Після візиту Зеленського до Вашингтона Дональд Трамп заявив, що почав організовувати зустріч президентів Росії та України, за якою має відбутися тристоронній саміт за участю США. 20 серпня міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що у розмові з Трампом Путін лише підтвердив готовність продовжувати прямі російсько-українські переговори на кшталт тих, що відбувалися у Стамбулі, і навіть підвищити рівень делегацій. Декілька днів поспіль Лавров також робив заяви, з яких можна зробити висновок, що найближчим часом зустріч Зеленського та Путіна навряд чи можлива.
Позиция официальной России, которую озвучивает Лавров, она разительно отличается от той позиции, которую представляют представители Соединенных Штатов по итогам переговоров с Путиным. То есть тут возникает вопрос, это что, недопонимание взаимное? Путин вешает, образно говоря, американской стороне лапшу на уши. И на самом деле ничего подобного, что он им говорит при личных встречах, выполнять не собирается. Или же заявление Лаврова – это некий отвлекающий маневр.
Пока что мы сказать не можем. Но то, что есть разительное отличие между заявлениями Лаврова и тем, что говорят по позиции россиян американцы, это факт. Или это какая-то игра, или это взаимное недопонимание, или это просто желание Трампа выдать желаемое за действительное. Мы не знаем.
Більшість експертів вважають, що Путін вирушив на Аляску на зустріч із Трампом лише заради того, щоб відкласти вторинні санкції. Після прильоту до Москви Путін забув про свої обіцянки голові Білого дому. 26 серпня президент США попередив про ризик економічної війни, якщо він не зможе змусити Путіна припинити конфлікт.
Пока что Трамп дальше разговора в этом плане не идет. Я думаю, что это все понимают прекрасно, и Путин понимает в первую очередь. То есть для Путина это все не аргументы, просто потому что Трамп постоянно о чем-то говорит, но никогда свои действия, свои слова не воплощает в действия, когда это касается Путина. То есть ни до санкций, ни до каких-либо других действий пока что ни разу не доходил. Из этого Путин, я думаю, может сделать очевидный вывод, что, ну, Трамп просто занимается пустыми угрозами, за которыми ничего не стоит. А пустые угрозы, они ни на что повлиять не могут. Поэтому, поскольку Трамп, очевидно, не готов воплощать свои угрозы по отношению к Путину в реальность, то как бы они и действовать не будут.
Раніше Трамп неодноразово погрожував санкціями та іншими наслідками для Москви, а також для країн, які купують російську нафту, допомагаючи фінансувати військові дії Росії.
До речі, абсолютна більшість американців підтримують санкції проти торгових союзників Росії. Про це повідомляє Reuters. Згідно з публікацією, посилення економічного тиску вважають правильним 76% республіканців і 58% демократів. Вони називають це дієвим способом зупинити війну. Тим часом стало відомо, хто офіційно представлятиме Україну в Сполучених Штатах Америки. Отже, новий посол Ольга Стефанішина. Нагадаю, вона обіймала посаду віце-прем'єрки України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, а також була міністеркою юстиції.
Формальні процедури завершені. Сьогодні я підписав указ про призначення посла. Визначив ключові завдання для оновлення роботи нашого посольства. І головне – реалізувати повністю всі домовленості з Вашингтоном, домовленості наші з президентом Трампом. І передусім в оборонній сфері. Багато в чому саме від відносин з Америкою залежить довготривале гарантування безпеки України. На столі дві українські пропозиції. Це сильні пропозиції. Це угода про зброю для України, це угода про сучасні дрони для Сполучених Штатів. І ми розраховуємо на швидкий рух у відносинах.
Продовжуючи тему гарантій безпеки, пропозиція Італії наразі є головною на столі перемовин союзників. Про це сказала прем'єрка країни Джорджа Мелоні. За її словами, італійська пропозиція базується на механізмі, натхненному статтею 5 НАТО. Це, нагадаю, про колективну безпеку. Сполучені Штати готові постачати європейським миротворцям в Україні стратегічні засоби. Про що саме йдеться? Деталі в сюжеті.
Сполучені Штати Америки зроблять свій стратегічний внесок у гарантії безпеки для України. Про це виданню Financial Times повідомили високопоставлені європейські чиновники.
Financial Times: США пообіцяли Європі підтримку миротворців в Україні з повітря і розвідданими.
Повідомляється, що Вашингтон готовий підтримувати присутність європейських союзників в Україні розвідувальною інформацією та захистом українського неба.
Європа збирається надати Україні значні гарантії безпеки, і вони мають це зробити, бо вони прямо там. Ми будемо залучені як резервний ресурс. Ми збираємося їм допомогти.
Очень важно, что в Штатах осознали, что без гарантий Украина не пойдет на реализацию каких-то, не то чтобы хотелок Путина, а даже не сядет за ними за стол, обсуждать их за стол переговоров. Потому что, ну, простите, отдать Донецкую область, даже не оккупированные города, ради чего?
Готовність США зробити свій внесок – дуже важливий сигнал для Європи. Протягом останніх місяців лідери європейських держав заявляли про свою готовність взяти участь у миротворчій місії на землі та в небі з однією умовою – обов'язкова підтримка з боку Вашингтона.
Європа має зіграти свою роль, і я готовий розглянути можливість розташування британських сил на землі поряд із іншими. Але має бути підтримка США, бо гарантія безпеки США є єдиним способом ефективно утримати Росію від повторного нападу на Україну.
Наразі йдеться про надання Білим домом допомоги в логістиці, командуванні та управлінні військами, засобів розвідки та спостереження, всього того, в чому потенційний європейський контингент найбільше залежить від США.
Фактически речь идет о том, что Соединенные Штаты дали добро европейским странам на возможный сценарий миротворческой операции на территории Украины. А я напомню, более 10 стран заявили о готовности предоставить военнослужащих собственных армий для проведения миротворческой операции на территории Украины.
Також повідомляється про підтримку військовою технікою, зокрема системами протиповітряної оборони, які стануть прикриттям для європейських сил в Україні.
Милитарная часть будет сопровождаться Соединенными Штатами Америки, то есть комплектование миссии возьмет на себя США, ну, конечно, за деньги европейцев. Но это уже немало, потому что комплектовать надо откуда-то. Откуда брать, если в Европе недостаточно собственного военного производства? Для того, чтобы это сделать максимально быстро и реализовать те самые гарантии безопасности, Соединенные Штаты, по сути, являются безальтернативной страной.
Крім того, вже після закінчення бойових дій Вашингтон надасть власні літаки та наземні радари, які допоможуть забезпечити повітряний щит над Україною.
Это уже задействование авиационной компоненты, которая поставит на нет возможности российской оккупационной армии использования ВКС армии страны-оккупанта в моменте нанесения ракетно-бомбовых ударов как по логистической составляющей, так и, соответственно, по мирным украинским городам.
Питання надійних гарантій безпеки є ключовим для України. Без американської підтримки ні про яку надійність не може бути й мови. Крім європейського миротворчого контингенту, російському агресору доведеться зважати на американську військову техніку, авіацію та розвідінформацію.
Угорщина подала до суду на Раду ЄС через використання російських активів для допомоги Україні. Будапешт вимагає скасувати відповідні рішення. Нагадаю, прем'єр Угорщини Віктор Орбан є затятим прихильником Путіна. Тому такі кроки політичного керівництва цієї країни особисто мене не дивують. А вас? Своєю думкою діліться в коментарях. Страшний теракт в Міннеаполісі. Озброєний чоловік відкрив вогонь по вихованцях католицької школи. Вбито двох дітей 8 і 10 років. Поранено ще 17 осіб, 14 із них – це діти. Нападник – трансгендер-антисеміт Робін Вестман. Про це повідомляє Fox News. На зброї Вестмана, яку він нібито показував перед нападом на школу, було чимало написів російською мовою. Мої співчуття рідним і близьким вбитих дітей. Наостанок про те, як диктаторські режими використовують людей в якості живої валюти. Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко запропонував президенту США Трампу угоду. Білоруський диктатор відпускає політв'язнів, а США пом'якшують санкції. Наразі лукашенківський режим утримує більше тисячі заручників. Це ті, хто, на думку диктатора, становлять для нього політичну загрозу. Усі подробиці в сюжеті.
В'язні в обмін на зняття санкцій. Ось такий політичний бартер від Лукашенка.
Как вам я обещал, Фактически новое поколение приведено к власти. Ну, я немножко задержался, но потерпите, должны же быть и опытные люди.
Суть пропозиції проста. Самопроголошений президент Білорусі запропонував звільнити політичних в'язнів в обмін на послаблення американських санкцій.
Это, мне кажется, зависит от того, какие санкции. Какие-то могут и послабить, а какие-то, конечно, оставят. Это, безусловно, Лукашенко остается диктатором, и, соответственно, никто полностью снимать с него санкции не собирается. Но то, что торговля такая может быть, это очень даже вероятно. Я напомню, что как раз Трамп по дороге на Аляску звонил Лукашенко.
За інформацією ЗМІ, рішення може торкнутися більшої частини з приблизно 1300 політичних в'язнів. Але виникає питання, чому йдеться саме про більшість, а не про всіх?
Ну, я думаю, что для того, чтобы освобождать всех, тут уже должны быть какие-то конкретные плюшки уже и для него, для Лукашенко. Поэтому он, конечно, будет придерживать для себя какую-то базу для последующей торговли.
А ось організації, які сильно постраждали від санкцій, це Белавіа та Білоруськалій, ключові компанії країни.
Я думаю, что вероятность того, что, по крайней мере, с какой-то из этих компаний могут снять санкции, такая вероятность есть. По мне, так больше вероятность по поводу Белавиа. Но для Лукашенко, конечно, важны Белавиа и Беларуськалий. Беларуськалий – это достаточно крупный поставщик минеральных удобрений на мировые рынки. Что касается Белавиа, то, соответственно, ведь выстраивал Лукашенко Минск именно как такой пересадочный хаб.
Як би там не було, але раніше Лукашенко також помилував 14 політичних в'язнів. Сталося це 21 червня після візиту в Мінськ Кіта Келлога. І тоді мова про санкції не йшла.
А мы просто не знаем, о чем они договаривались с Келлогом и что Келлог ему обещал. От того, что мы это не видим в публичном пространстве, это не означает, что никаких договоренностей не было, о которых мы не знаем. Вполне возможно, какие-то договоренности вполне себе были. И, возможно, как раз эти договоренности включали в себя начало движения по пути смягчения, не снятия пока, а смягчения некоторых санкций.
Про те, що що, а перевзуватися на ходу Лукашенко майстер.
Давай объективно. Болтун Трамп? Болтун. Пример: утром говорит одно, вечером делает другое.
Але згодом він уже демонструє іншу позицію.
В то же время имейте в виду, я трампист. Я себя часто называю. Я не сторонник Байдена. И я это говорил, когда Байден был у власти.
Але до чого тут все це? Повідомляється, що окрім економічних питань, дружка Путіна цікавить налагодження відносин із тим самим Бовтуном, тобто Трампом. Білоруський лідер навіть запросив президента США з родиною відвідати Мінськ.
Понятное дело, что всерьез никто его туда просто не пустит, но использовать это для возможности, в том числе позиционирования себя как некого правого политика, для того, чтобы разговаривать в первую очередь с какими-то правыми европейскими, будь то какая-нибудь Ле Пен или будь то тот же самый Орбан с Фицо, да, это вот вполне себе такой политический кулебит.
Але десь на горизонті завжди маячить Кремль. Як же так? Путін, Лукашенко – найкращі друзі.
Спасибо, что нужное время, нужное место.
Але чи вплинуть на цю дружбу спроби Лукашенка налагодити контакт із Трампом? Чи всі розуміють, що це просто політика і нічого особистого?
Если бы Путин мог давить на Лукашенко и переламывать его через колено, он бы давно его уже переломил. Но, однако, у Путина это не получается. Поэтому, что там Путин будет хотеть, это не столько важно. Но полностью подчинить себе Беларусь у Путина не получилось за все свои 25 лет. Не получится и сейчас.
Попри санкції та міжнародну ізоляцію, вусатий тиран шукає будь-які можливості, щоб вижити і показати, що Білорусь щось значить. І при цьому залишається впевненим у власній винятковості.
Полмира мечтает о нашей диктатуре, диктатуре реальных дел и интересов наших людей.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!